Вже взагалі нікому ці шнурки не треба. Це до роутерів. Ну, зрозуміло, я думаю, що за шнурки. Для перетворення напруги з 5 вольт на 9 вольт або на 12 вольт. Це у нас шнурок на 9 вольт. На деяких шнурках, до речі, вказується. Тут теж не вказано, немає. Зараз я покажу, який шнурок вказується 9 вольтовий. О, є ось такий шнурок. На деяких шнурках вказується, там 12 вольт, 9 вольт, це 9 вольтовий, є 12 вольт. А є просто з 5 вольт на 5 вольт, теж є такі шнурки. Я не знаю, ці шнурки вони продавалися навіть по 229 гривень. Зараз навіть можна виставити по 20-30 гривень, і то продаватися, напевно, не будуть. Хоча, коли було відключення електроенергії, ці шнурки продавалися і по 149 гривень, і по 229 гривень. І нормальні такі продажі по них були. А зараз, бачите, світло не відключають, і вони просто нікому не треба. Як думаєте, за яку ціну взагалі можна їх ставити? Може їх виставити там по 20, по 30 гривень. І я, чесно скажу, я не впевнений, що вони взагалі навіть за таку суму потрібні комусь. Тому пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому питанню.